Ну і друга частина попереднього відео. Я не звернув увагу в попередньому відео на масштаб, яким же чином відмасштабувати можна. От тому давайте на прикладі, да, от, обирайте ж населений пункт, і отут у нижньому лівому куті ну, так званий лінійний масштаб позначений. Тобто, от бачите, написано 1 кілометр. Це означає між цією вертикальною лінією і цією вертикальною лінією, тобто це оця відстань, дорівнює 1 кілометру. Ну, оскільки ми знаємо, що в завданні на проєктування написано, що для ситуаційної схеми потрібно використовувати, ну, ситуаційна схема повинна бути зображена в масштабі 1 до 10 тисяч, от, то я вам рекомендую просто, ну, давайте на прикладі, да, там вулицю Петропавлівську візьмемо, да, знайомий вам об'єкт. От, ну, от, отак от виставимо, щоб тут було 100 метрів, да, відстань звідси, щоб була 100 метрів. От, наприклад, хочу зробити ситуаційну схему. Роблю собі скріншот. Так, він мені пригодиться. Потім в наступному відео покажу, як його потрібно буде обробити. Зараз так, в темі 2. Нехай він у нас буде збережений. От, і можна також зробити заготовочку для майбутнього генерального плану. А генеральний план земельної ділянки має бути розроблений, завдання зазначено в 500 масштабі. Тобто в одному сантиметрі 5 метрів. Ну, можна будь-який обрати, наприклад, там нас цікавить буде оця от земельна ділянка, да, тут, ну, неважливо, хай буде ось 30 метрів є, потім від масштабування. А можна менше зробити, от можна 50 метрів, щоб тут було. От, і теж робимо скріншот з екрану. Так, і зберігаємо. Так, ну, в принципі, все. Кому потрібно буде більш детально зробити, ну, ясна річ, що там можете збільшити, да? Ось відстань до 10 метрів, ну, ясна річ, що вся земельна ділянка тут не поміститься, тому, можливо, потрібно буде зробити один скріншот, потім передвинути і інший скріншот, ще скріншот, і потім в фотошопі ці всі скріншоти зліпити докупи, щоб більш детально отримати інформацію. От, тим більше тут, я ж кажу, можна з горизонталями це все зробити, щоб горизонталі були видні. Тому ви вже дивіться, як вам зручніше. Ну, а в наступному відео покажу, як масштабувати ці зображення в автокаді.